Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як користуватися обробкою установки цін на платформі BAS Малий Бізнес. Для початку нам потрібно переглянути з вами, які взагалі ціни у нас з вами є. Якщо їх немає, ви їх спокійно додаєте через кнопочку «Створити» і вводите всі вам потрібні параметри. Є декілька типів самих цін, тобто це статична, це коли ми їх змінюємо вручну, відсоток. Умовно, це у нас крупний опт, і нам потрібно від базової ціни оптова робити знижку 10%. Для якихось то конкретних, там, не знаю, контрагентів, покупців або, можливо, для постачальників, тобто для ваших, ви вже встановлюєте собі за власним розсудом, як вам потрібно. Є також по формулі. Обираєте динамічна формула, обираєте саму формулу, можете прописувати її вручну, а можете обрати з того, що є. Тобто для кого також можете обрати. Тут, в принципі, ми все закінчили. Тепер ми перейдемо до самої обробки. Заходимо в продажі, установка цін, створити. Обираємо, що саме ми з вами будемо змінювати. Ви можете обрати всі, всі ціни, да, якщо у вас прийшла переоцінка на всю вартість, на всі позиції, не на всі позиції, а на всі види цін, або ж вибірково. Також ви можете обирати собі тут, що потрібно вам відображати в самій табличці, характеристики також можна враховувати, тому що ви самі розумієте, бувають такі випадки, коли вартість позиції залежить від самої характеристики. До прикладу, якщо це одяг, взяти там маленький розмір, який купують рідше, він стоїть дешевше, а якщо взяти, до прикладу, середній, більш такий популярний розмір, то він, відповідно, буде коштувати дорожче. Обираємо, проставляємо всі пропорції, що вас цікавлять, і переходимо до товарів. Тобто тут ми можемо підібрати номенклатуру за прибутковими накладними, за категоріями, ціновою групою, видом цін, елементами номенклатури, групами номенклатури. Обираєте все, що вам потрібно. Є можливість завантажити з файлу Excel, якщо, до прикладу, є постачальники, які надсилають вам переоцінку у вигляді файлу. Можна завантажити через цю кнопочку. Давайте оберемо товар за прибутковий накладной. Ось тут ви бачите всі прибуткові накладні, які у вас були, і ви можете обрати потрібну саме для вас. Це всі товари, які були у мене в тій накладній. Ми можемо змінювати ціни вручну, проставляти їх, тобто виділяємо, змінюємо. Ми можемо з вами Змінити на суму. Тобто ми обираємо яку саме колонку, чи або одразу всі колонки, вводимо суму, до прикладу, що ми на 50 гривень збільшуємо ціну. Ось вам воно автоматично прорахувалося, автоматично збільшило ціну. Оптова ціна у нас два види, оптова і крупний опт. Тут бачимо 450 гривень і мінус 10% це буде 405 гривень, вона прораховується автоматично, тому вона і не підсвічується, щоб ми не могли вручну змінити, тому що воно автоматично прораховується. Для продажів у нас також по формулі з вами, тому воно розраховується автоматично. Також ми можемо з вами змінити на відсоток. До прикладу, давайте облікову ціну ми змінюємо також на 10%. Окей, бачимо, що у нас тут все підтягнулося, все автоматично проставилось. Можна ставити вручну. До прикладу, також можна обрати ще номенклатуру, яку вам не вистачає, умовно. <coughs> Обираємо. Вона вже додалась, ми два рази натиснули, і вона додалася автоматично. У нас вже раніше була проставлена ціна на цю позицію, я її спеціально обрала для того, щоб показати, як буде змінюватись та як виглядає. Тому тут у нас вартість вже стоїть, тому що раніше вже була ціна, це я вводила новий товар, а раніше ми не робили на них саме вартість. Тому тут у нас вона було 2000 коштувало, відповідно, ми з вами умовно змінюємо там, що вона коштує 3000, і у нас з вами одразу підраховується, яка була стара вартість, і відхилення, нова вартість для продажів автоматично розраховується по формулі, для крупного опту автоматично розраховується по відсотку. Оптова ціна у нас з вами також заложена, який відсоток від якої ціни там у нас що підтягується. А якщо, в принципі, це все, ми можемо з вами скасувати дію. Тобто, бачите, у нас прибралася остання дія, що ми з вами робили. І якщо це все, ми з вами проведемо та закриємо. Тобто у нас файлик провівся. Якщо що, там ви можете його розпровести та трошки його змінити, якщо ви десь допустили помилку. І тепер можемо перевірити. Заходимо в склад, номенклатура. Кавові зерна. Бачимо, що у нас проставилась вартість. Заходимо в саму номенклатуру. У нас ось додалась вся вартість, що ми з вами змінювали, облікова ціна, оптова ціна, крупний опт, те, що у нас прораховувалось по формулам.
Це у нас з вами все відображається. Бачите, також є вкладочка ціни, тут також ви можете все переглядати, також ви сюди можете додавати умовно, що у нас давайте візьмемо з 2 червня, у нас буде діяти інша вартість. Зараз у нас там яка з вами вартість стоїть? 405, а оптова 450 стоїть. Давайте поставимо умовно, там, не знаю, поставимо 600 з вами. І ми бачимо з вами, що у нас тут змінилося з 2 числа, тобто зараз ця ціна ще не актуальна, з 2 числа у нас з вами буде вже нова вартість по обліковій, по оптовій ціні. Відповідно, і крупний опт у нас також з вами перерахується. Це, в принципі, все, що ми можемо з вами зробити по ціні. Ми можемо також і вручну її проставляти, але вручну це не так зручно, як через саму обробку. Якщо у вас, звичайно ж, є там якісь точечні позиції, які треба підправити по вартості, ви можете робити це через саму номенклатуру. Якщо у вас велика переоцінка або надійшов товар з новою вартістю, краще це робити все ж таки через документ установка цін. На цьому все. Було дуже вдячна, що ви мене послухали та подивилися. Гарного вам дня!